Здорово, молодята! Нарешті можна з повним спокоєм у душі сказати, настали золоті часи для екранізації відеоігор. Sonic і Arcane розірвали інтернети, Mario і Майнкрафт стали касовими хітами, а The Last of Us і Fallout навіть не викликали бажання виколоти собі очі пікмі-палкою. Але є одна маленька деталь. Ці золоті часи настали після 30 років тотального лайна. До цього були десятки спроб перетворити ігри на фільми, і кожна з них виглядала так, ніби сценарист бачив лише кат-сцени у іграх. Вони брали все, що ми любимо: епічність, світ, геймплей, і викидали це у вікно. А потім такі: ми залишили ім'я головного героя. Це ж головне. Правда? Ось ідеальний вам приклад. Супер Маріо Брос. <clears throat> Не той Маріо. Воістину першій грі Голлівуду. Супер Маріо Брос 1993 року. Сценарій переписували 9 разів. Режисери і продюсери мали конфлікти. Частина сцен була вирізана чи змінена, щоб зекономити чи спростити зйомки. Та що там говорити, актори пили на зйомках, тому що не витримували того жахіття, що там відбувались.
Broke. We ain't going broke, Mario. We're already there.
І чесно, я їх розумію. Головні ролі грають Боб Хоскінс і Джон Легуїзамо. І чесно, ці двоє робили все, що могли, щоб утримати цю катастрофу на плаву. Хоча сам Хоскінс потім казав, що навіть не знав, що це є фільм по грі, поки не прийшов на знімальний майданчик. Увесь цей фільм — це суцільна каша, яка аж ніяк не схожа на сюжет про того самого вусатого мікрочеліка. Це історія про двох сантехніків, які випадково потрапляють у кіберпанковий вимір. Пом'янемо Луїджі. Де всі люди — це уродські динозаври в костюмах рейверів, а головний злодій виглядає як Трамп, який чомусь сидить на звукозаписуючій студії, що бляха. У фіналі динозаврика на ім'я Купу перетворюють на слиз, і фільм закінчується на сцені, де Дейзі вривається з дробовиком і каже, що їй потрібна допомога з однією тємкою. О, так, натяк на сиквел, я вже не можу дочекатися. А, трясця. На диво, сьогодні Супер Маріо Брос навіть має статус культового, і не тому, що він хороший, а тому, що він принаймні намагався бути оригінальним.
Привет всем, это Влад Гулуев. Мы делали фаршированный окорочок.
Продюсери хотіли зробити кіно для дорослих, режисери темну антиутопію з філософськими підтекстами, а Nintendo просто хотіла заробити бабосиків. У результаті вийшов коктейль: трохи Blade Runner, трохи Mad Max і зовсім трохи Mario, але у стилі Doom. І якщо вже згадали про Doom, давайте поговоримо про нього окремо. 2005 рік. Doom зі Скалою Джонсонюком у головних ролях. Звучить смішно, правда? Ось про що взагалі була гра Doom. Ти піхотинець, сам один проти армії демонів, пекло, кров, вибухи, важкий метал, сюжет? Та який там сюжет? Натискаєш старт і перетворюєш усе живе на фарш під саундтрек гітари. Це був чистий хаос і адреналін. А тепер фільм. Замість один проти пекла маємо вже команду піхотинців, які півгодини обговорюють біологію. Замість демонів мутанти, бо, напевно, трясця пекло звучало для сценаристів занадто нереалістично. І замість вибухів філософські монологи про те, що робить людину людиною.
Сюжет починається як у більшості науково-фантастичних фільмів початку 2000-х. Вчені щось розкопали, відкрили портал, і тепер із нього лізе все, що вміє гарчати, плювати кислотою і робити бу. Команда ще з не дуже перекачаним Скалою відправляється на Марс, щоб розібратись, чому це вдруг люди починають мутувати. Але замість того, щоб одразу зарядити BFG і влаштувати кривавий концерт у стилі гри, вони повільно ходять темними коридорами, шукають двері з написом «Вихід» і філософствують про еволюцію. Мені сподобалась одна дуже цікава сцена, де наші герої в тупу ходять 10 хвилин в темряві, де видно тільки ліхтарик і піт Скали. Це, мабуть, щоб ми відчули атмосферу як у грі. Але є й позитивні моменти цього фільму, ви не подумайте, що я така злюка. Наприклад, сцена від першої особи. Єдина мить, коли ти справді відчуваєш себе у грі. Проблема лише в тому, що ці епічні моменти займають хвилин 5, а решта 1,5 години – це темні коридори, постріли в тіні та актори, які намагаються знайти хоч якийсь сенс у своїх репліках. Йдемо далі по нашому топу крінжі і зустрічаємо Mortal Kombat. У 95-му році Голлівуд вирішив, що якщо вже гра про жорстокі фаталіті стала хітом, то й фільм буде ну прям бомба. І він справді вибухнув, але не зовсім у тому сенсі. Mortal Kombat – це той випадок, коли фільм настільки 90-ті, що від нього буквально пахне коврами на стінах і касетами. Тут є все: діалоги, пальона кров і музика, яка буквально розриває твої вуха. Група героїв вирушають на турнір, щоб врятувати світ, а заодно показати, хто найкрутіше махає ногами. Лю Кан шукає помсти, Соні шукає Джонні Кейджа, або навпаки, складно сказати, якщо чесно. А сам турнір виглядає як бійка мах на мах біля школьного туалету із фаталіті. Ой. Я сказав фаталіті? Ні. Найсмішніше, у фільмі майже ніхто не вмирає. Тобто фаталіті, за які всі любили гру, замінили на легке впав і полежав. Ну окей, інколи тріснув. Але найкумедніше те, що фільм сподобався фанатам. Серйозно, на IMDb 5,8 з 10, на томатах 58%. На співпадіння така ж сама оцінка і в «Принца Персії» 2010 року. Впевнений, що на цей фільм чекали всі. Це була спроба Дісней довести, що з відеоігор можна зробити масштабний пригодницький блокбастер. І хоча фільм виглядає як потужна пустельна казка з екшеном і паркуром, у ньому щось явно пішло не за планом. Сюжет розгортається навколо сироти на ім'я Дастан, якого всиновлює перський цар. Через роки Дастан стає хоробрим воїном, але після зради його звинувачують у вбивстві батька. Втікаючи разом із гордою принцесою Таміною, він знаходить магічний кинджал, який і дозволяє повертати йому час назад. А, дайте мені повернути час на 15 років назад, і я перезнімлю цей грюбаний фільм. Фух, розійшовся щось я.
І саме цей артефакт може або врятувати світ, або знищити його, якщо потрапить до рук його підступного дядька Нізама. Фільм намагався передати дух одноіменної гри Prince of Persia: Піски часу. Чи то Prince of Persia: Два трони, чи то Принц Персії: Воїн у собі. Коротше, з усіх потрохи взяли. Of course, в іграх Ubisoft головний герой теж використовував кинжал для маніпуляцій часом і боровся з наслідками власних помилок. У грі це було елегантно, час сповільнювався, гравець міг повернути кілька секунд назад, а вся історія мала легку філософську глибину. У фільмі ж усе звелося до "герой рятує світ, бо так треба". Цікаво, що Дастана мав зіграти не Джейк Джилленхол, а Орландо Блум або Зак Ефрон. Джилленхол тоді погодився, бо хотів спробувати себе в пригодницькому жанрі, і для ролі навіть займався паркуром та верховою їздою. Фільм коштував близько 200 мільйонів доларів, а зібрав у світовому прокаті 336 мільйонів. Формально це не провал, але ми всі знаємо Дісней, і для них такий результат — це нижче очікувань, враховуючи величезні витрати на маркетинг. Проблема фільму полягала у відсутності того самого серця, яке робило гру особливою. У грі головний герой помилявся, вчився, він був живим. У фільмі Дастан типовий блокбастерний герой без внутрішнього конфлікту. Крім того, сценарій сильно спростили, замінивши філософію теми часу на стандартні для Голлівуду зрада, любов, спасіння світу. І звісно, вибір Джейка Джилленхола на роль Перса викликав чимало критики через whitewashing. Тобто головного героя зіграли не близькосхідного походження. Typical Disney. Попри це, Prince of Persia: Sands of Time лишився, мабуть, найбільш пристойною екранізацією гри свого часу. Він мав стиль, динаміку і кілька хороших ідей, але не зміг знайти баланс між оригінальною грою і вимогами студії. Чого вже не скажеш про мою найбільшу Римську імперію, яка, повірте мені, так болить. Фільм Assassin's Creed. Це кінцо, яке мало стати месією серед екранізацій відеоігор. Усе виглядало обнадійливо. Майкл Фасбендер у головній ролі, бюджет у 125 мільйонів доларів і культова гра, з якої можна було зробити хоч Матрицю, хоч Індіану Джонса. Але на виході отримали те, що найбільше нас бісило у самих іграх по асасинам – кучу анімуса і непотрібних балачок. Сюжет, на перший погляд, навіть цікавий. Калум Лінч – злочинець, якого страчують, але замість смерті він прокидається у центрі Абстерго. Там вчені змушують його під'єднатися до Анімуса і проживати спогади свого предка, асасина Агілара з 15 століття. Мета – знайти яблуко Едема. Проблема лише в тому, що замість фільму про асасинів ми отримали фільм про корпоративні збори з гімнастичними вставками. У грі Assassin's Creed гравці подорожують у минуле, стрибають по дахах, ховаються в натовпі, зустрічають цікавих історичних постатей і вмирають від промаху у сіно.
У фільмі ж усе це перетворилося на нескінченні сцени в лабораторії, похмурі монологи про ДНК пам'яті і філософію рівня «ти не можеш втекти від себе». Та навіть той самий стрибок віри виглядає як єдиний момент, де фільм хоча б на секунду згадав, що він знятий за грою. Жесть. А я вам, мої любі глядачі, нагадую, що мене можна підтримати спонсорством на YouTube. Це допоможе мені й далі сидіти ночами і дивитися це кіношне диво і робити з нього контент. Ну хіба ви не хочете мати біля свого нікнейму такий стікер-пак монкічів? Або дивитися ексклюзивний контент тільки для спонсорів? Це ж неймовірно класно. А от що не класно, це екранізація гри Uncharted. Що? Uncharted? Ви ж скажете мені, що це класне кінцо. А я відповім, що ні. І ось чому цей фільм не зовсім Uncharted. Коли Sony оголосили, що зніматимуть Uncharted, фанати серії подумали: о, то буде щось між Індіаною Джонсоном, Ларою Крофт, тільки з жартами, перестрілками та важкими загадками. Натомість ми отримали Marvel Origins, Натан Дрейк. Так, у головній ролі Tom Holland, хлопець, який, ну гаразд, гаразд, ще як-ніяк схожий на ігрову версію. А Марк Волберг грає Саллі без вусів. Без вусів. Це як зробити Маріо без капелюха. Формально герой той самий, але душі вже нема. Фільм Uncharted 22-го року намагається бути приквелом до ігор, але водночас переказує сцену з усіх частин одразу. Ти дивишся і думаєш, так це ж момент із літака Uncharted 3. О-о, так це ж брат із Uncharted 4. А, знову ж таки все потроху понабирали і склеїли в один фільм. Касові збори понад 400 мільйонів доларів, але реакція глядачів... Замість драйву, пригоди, яким славилася гра, глядачі отримали красивий, але порожній блокбастер. Так, фільм мав усе, що треба для епічності: скарби, бійки, переслідування, літаки, гелікоптери, навіть Тома Голланда, який намагається довести, що він не тільки людина-павук. Але, попри ці всі вибухи і спецефекти, у фільмі не було головного – персонажів. Бо Uncharted – це не просто біжи, стрибай і шукай золото. Це гра, де магія криється не у пастках, а в людях, в шикарних поставлених екшн-сценах, у тому, як вони жартують, сваряться, рятують одне одного. Нейтан Дрейк не типовий чувак. Він сирота, який виріс на історіях про пригоди, розказаних старшим братом, і який настільки повірив у ці байки, що пішов шукати скарби замість стабільної роботи в SMM. І Саллі той самий тип, який одночасно може навчити тебе життя і пожартувати про щось пошле. І це проблема всіх вище названих фільмів, не тому, що фільми за іграми це лайно. Проблема в тому, що студії часто намагаються зняти картинку, але не передають відчуття. Я не проти того, щоб адаптації видумовували щось своє. Не обов'язково повторювати кожен рівень, але потрібно залишити душу, характер і настрій. Бо якщо ти знімаєш Uncharted без хімії між Дрейком і Саллі, це не Uncharted, це просто фільм про паркур. Якщо б у серіалі The Last of Us не залишили людяність і хімію між героями, це був би черговий серіал про зомбі. Але знаєте, є надія. Сучасні адаптації типу Sonic, Arcane чи Minecraft показали, що можна зробити фільм чи серіал за грою так, щоб і фанати, і звичайні глядачі сказали: «О, це вже нормас». Тож, можливо, золота ера екранізації тільки починається? Побацимо, побацимо.
Фух, ну дякую, народ, що додивились це відео аж до цього моменту. Знайте, що ви капець який crazy. Обов'язково пишіть в коментах, які з цих фільмів ви дивилися, або які недолюблюєте, адже мені цікаво почути і вашу думку, чесно. А на цьому, в принципі, все. Цьомаю!